Дякую за ваш коментар, дуже доречно. Значить, дивіться, перше, вже зараз стоїть прошивка два шість п'ять. Е, вже з два шість один прилад став дуже стабільний. До того дійсно були проблеми з ферітом з точки зору, що його дуже часто треба було перекалібровувати. Тому треба перепрошиватися однозначно. Від два шість один до два шість п'ять виходить. Друге, наші налаштування, ну от, е, скажімо так, е, насправді ніхто ще не звертався, що щось нам треба змінити. От, там беремо профіль, наприклад, B. От, е, все нормально, все працює, виходить. От бар'єр тут у нас чотири, електролінія недалеко. Прилад фантомить, але це нормально. Тобто у нас, от, наприклад, тут нічого нема. От, чітко. Мідь, срібло. Ось. Латунь п'ять копійок С С С Р. Золоте кільце. Одна копійка радянська і чорний цвях. Все чітко, ніяких претензій. Якщо чітко ціль, вона спрацьовує. Е, налаштування, е, ну, скажімо, на мою думку, е, вже просто з новіших цих прошивок вони більш стабільні, тому якби, ну, якихось таких прям звернень, слава Богу, поки що не було. Е, відносно катушки. Катушки, щоб ви розуміли, якщо так по, по розіб-, розбиратися в нюанси, на жарі пливуть, ну, в багатьох приладів, я би сказав, і в брендових в тому числі. Е, не будемо перераховувати, але фактично, ну, всі бренди, вони мають цю проблему насправді. Просто що не всі на це звертають увагу і, е, ну, скажімо так, е, не зациклюються на цьому. Особливо це про жару мова, і, м, коли жара, і особливо мінералізоване залите, м, добривом поле. Якщо ми говоримо про квазар, ну, поки що, от, скажімо так, е, нюансів якихось нема. На жарі, можливо, так само вона буде такий, е, певний розбаланс, називаємо його, от, і потрібно там бажано там пере-, перекалібрувати в той, в той момент, от, або зачекати, щоб катушка остила і працювала в тому самому режимі. От, ну, скажімо так, оці вже нові прошивки, вони працюють, скажімо, стабільно. Дякую за увагу.